Леся Українка, тиша морська. В час гарячий полудневий виглядаю у віконце ясне небо, ясне море, ясні хмарки, ясне сонце. Певне, це країна світла та згодистої блакиті. Певне, тут не чули зроду, що була негода в світі. Тиша в морі. Ледве-ледве колихає море хвилі, не коли от вітру на човнах вітрила білі, з тихим плескотом на берег рине хвилечка перлиста, править хтось малим чувенцем, В'ється стежка золотиста. Править хтось малим чувенцем з тиха весла підіймає, І здається, що з весельця. Щире золото спадає, як би я тепер хотіла у мале човенце сісти і далеко на схід сонця золотим шляхом поплисти, попливла б я на схід сонця, а від сходу до заходу тим шляхом, що положило, ясне сонце через воду. Не страшні для мене вітри, ні підводні каміння. Я про них би не згадала в краю вічного проміння.